Відбулося судове засідання щодо розгляду справи про поновлення строків для вступу у спадщину. Законодавчо визначений термін для вступу в спадщину 6 місяців, а саме це стаття 1270 Цивільного кодексу України. І згідно статті 272 Цивільного кодексу України, якщо ви подаєте заяву про вступ у спадщину з пропуском цього шестимісячного строку з моменту відкриття спадщини, тобто з моменту смерті спадкодавця, ви вважаєтеся такими, які невчасно подали таку заяву, і нотаріус відмовляє. А отже, ви мусите звертатися з позовом до суду про поновлення строків. В процесі підготовчого судового засідання було подано докази, найважливіші, щодо того, що квартира не є спірною і моя клієнтка є єдиним спадкоємцем за законом. Суддя досліджує докази і надіємося на позитивне вирішення цієї справи, так як згідно законодавства, якщо квартира не є спірною, за належно підготовленого позову, за належних доказів, які подаються, такі справи мають результатом винесення рішення суду на користь позивача.